Turn it all out, told me every secret. Said that I care, asked, do you mean it? It's been months since we've been okay. I'm putting off what's coming. Another night staring at the ceiling. Oh, you deserve to be loved, to be the one they're always.
Так, друзі, наступна гра розпочалася. Матч в рамці. Веремчук розпочинає. Атака знову від Альфи. Зуєв. Попов. Попов. Не дали постійне рішення виконує. Ярослава Коваля. А біля м'яча номер 23 Олександр Попов. І так по сигналу Попов. Попов. М'яч опиняється у воротах. Олександр Попов, друзі. 1-0 на користь Альфи. Шоста хвилина. Попереду номінальні гості. Підказує рефері. М'яч буде записано на голкіпера Лідерс. Зуєв. Абакаров. Грає. Кіпер. Підхоплює Пономаренко. Атака від Лідерс. Пономаренко. Аракелян в ближній. Вступає кіпер Гергал. Коваленко. Веремчук. Веремчук. Страж Гергало на виході. Важко підводиться Артем Гергало. Поки, друзі, влітає ще один гол у ворота суперників Альфи. Восьма хвилина з власної половини. Вдається зараз. Веремчук. Під правою м'яч. Веремчук у нього ж підбір за Лідерс. Атака від команди Лідерс. Пономаренко. Коваленко. М'яч у грі. Коваленко. Ще одна спроба. Коваль. Коваль. Ривок повз Малієнко. Вишняк. Друзі, не влучає в м'яча, ніби Юрія Коваленко був, він грав головою. Після Веремчук започаткував атаку від Лідерс. Є переведення на Рембезу від Пономаренка. Рембеза. Низом обличчя.
Штрафного. З лівої. На Зуєва. М'яч у Кепа знову. І ще на Зуєва. Той. Вставляє Малієнко. Веремчук. Малієнко з лівої. Влучив партнера. Боровся з ним. На вході до володінь голкіпера. Пишняк зараз Григало вже в грі. І порожні ворота. Секунд. До перерви Пономаренко. Влучає в опонента Малієнко. Так, друзі, другий тайм у нас 2-0 за підсумком першої 20 хвилинки. Ну і тут знову атака від колективу «Лідер». Анатолій у якості вже універсального гравця по перерві. Ворота Кеп наразі захищає 23-го номера. Дібрав. І є продовження. Коваль. Попов. І Попов уже з лівої. Ближню стійку влучив. Скидає Аракелян і Пономаренко може бути момент. Допрацьовує другого тайму вже на рахунку. На депозиті ігровому у Гергала. Пономаренко зі штрафного. В грі голкіпер.
Ну, плесень.
Яковенко. І Зуєв момент. Зуєв зліва. Коваленко. Аут матиме Альфа. Ще, друзі, один гол літає у ворота Лідерс. А 33-я хвилина, 4-0. Альфа проводить свій четвертий гол. І все ж це володіння Альфи залишаються недоторканими.
Пала, прощай, поймаю.
Хоча от На Карена Аракеляна. Карен. Сьогодні ніяк йому не вдається як слід розрядити праву ногу. Ну ось тут момент. Втрата від Лідерс. По порожніх. І гол. 6-0 Зуєв. Зуєв, дубль від 13-го номера Альф.
Альфа, бета, гамма.
Удар! Коваленко б'є.
Чекуете. Накриваю.
Пономаренко. Верховий пас. Знімає Коваль головою. Зуєв. Зуєву. 0 у графі пропущені голи до свого голкіперського активу. Коваль. Простріли, ще момент. Пешняк, друзі, Пешняк. Забиває Альфа. Гол номер 7 від колективу Ярослава Коваля. Євгеній Пешняк, шостий номер. Доходить цей матч до свого завершення. Результативна і суха звитяга, друзі, сьогодні в активі Альфи над Лідерс.